Замість вершкового масла – дешевий маргарин. Поліцейські викрили підрядника, що постачав військовим частинам, які дислокуються на Івано-Франківщині, неякісні харчові продукти. Чоловік уклав договір з Міністерством оборони України на десять мільйонів гривень. Проте замість масла бізнесмен закупив небезпечний для здоров'я та дешевий спред з пальмовою олією.
Лише за одним із договорів, укладеним з підконтрольним депутату Київради товариством, сума завданих збитків становить майже п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Отримані за поставлену продукцію кошти фігурант легалізував шляхом нібито надання поворотної фінансової допомоги різноманітним суб'єктам господарювання.
Співробітники поліції провели санкціоновані обшуки в офісах фірм-постачальників та за місцями проживання причетних осіб. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід.
На підставі зібраних доказів керівникові одного з товариств було повідомлено підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі проводяться подальші заходи для встановлення остаточної суми завданих збитків та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до схеми.
За скоєне керівникові комерційної структури може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.